Добрий день! Сьогодні ми будемо проводити майстерку «Монотипія як засіб арт-терапії». Монотипія походить від слова моно – один, топік – відбиток. Сьогодні ми зробимо ось таку картинку, монотипію соняхів, українські соняхи на фоні українського полотна. Для цього нам потрібно, так як це повинен бути відбиток, то нам потрібна будь-яка поверхня гладка. Це може бути скло, як на даний момент у нас, або ж пластик гладкий, або якась мідна площина. Фарби гуаш, водичка. Перший етап ми виконуємо, наносимо фарбу, але фарба повинна мати багато води, тому що якщо будуть сухі мазки, тоді у нас буде сухий відбиток на папері. Так як наш прапор жовто-блакитний, ми вибираємо два кольори – блакитний колір та жовтий. Спершу на пензлик набираємо достатньо води, беремо блакитний колір, фарби гуаш і за розміром нашого паперу А4 формату ми довільними мазками наносимо фарбу на скло. Але зверніть увагу, має бути достатньо води в фарбі. Добре вимокали пензлик від блакитної фарби і набираємо далі жовту. Достатньо. Ми дивимося, якщо вистачає водички, то добре. Як де не вистачає, ми додаємо, але добре вимиваємо пензлик, тому що змішається фарба, блакитний, жовтий, утворюється зелена фарба. Дивіться далі поступово. Ми тут зробили другий етап. Накладаємо папір легенько, проводимо поступово верхню частину листа піднімаємо вверх.
Ось так. У нас вийшло відбиток, небо і наше колоскове поле. Все, залишаємо сохнути і зараз будемо приступати до другого етапу малюнка. Отже, наш перший етап малюнка підсох. І зараз ми приступаємо до наступного етапу промальовування наших соняшників. Ми їх будемо виконувати в техніці подвійний пензлик. Що ми робимо? На пензлик набираємо спочатку для пелюсточків зелений колір. Ми маємо робити гілочку зеленого кольору. Але щоб показати відтінок наш, ми набираємо зелений і на кінчик синій колір. Тепер по композиції вирішуємо, де у нас знаходяться наші соняхи. Довільно малюємо гілочку. Далі прикладання пензлика подвійного, бачите, ми приклали, тянемо і піднімаємо пензлик на звуження. Далі прижали, тянемо, є у нас пелюсточки. Уважно, не спішимо. Мало фарби, набираємо ще раз. Для чого ми беремо два кольори? Для того, щоб показати відтінки. Темний і світлий відтінок. Ось так. Є у нас одна гілочка. Тут для наступного соняшника промальовуємо ще одну. Положили, прижали, потягнули до гілочки. Це робиться швиденько, без яких ніби зусиль. Ось так. Далі, коли наші гілочки готові, ми будемо малювати соняшник вигляд знизу. Тому ось тут ми робимо зелені також, приклали, забрали листочки, низ нашого соняшника. Далі Є. Поки наші листочки підсихають, ми набираємо жовтий колір. На фоні неба блакитного ми малюємо в довільній формі наше сонечко. Я малюю ніби серпантин. Ось так, наш ж декоративний малюнок. Є у нас сонечко. Переходимо до пелюсточок. Набираємо жовтий колір і на кінчик набираємо оранжевий. І так само, і тою самою технікою ми малюємо пелюсточки. Приклали, потягнули, приєднали. Є. Продовжуємо. Ось так. Якщо нам хочеться додати ще десь кольору чи листочки, ми продовжуємо. Далі ми можемо також домалювати, щоб трошки цікавіший був малюнок. Ми малюємо межу між блакитним кольором і жовтим. Задній план. Силуетно малюємо ліс. Довільно. Так, є. І далі ми ще можемо додати ось тут, ніби летить ще якась комашка, яка хоче присісти на наші соняхи. Беремо синій колір чи фіолетовий і малюємо, наприклад, стрикозу. Кругла голівка, тулуб. І далі малюємо пелюсточки крильця в формі ромба.
І цей ромб повільно прикрашаємо візерунком. Ось так. Ось таку сьогодні ми з вами виконали майстерку монотипія, яку ми додали соняшники, стрикозу, сонечко, і вона у нас збагатилася. Бажаю творчих успіхів у виконанні техніки монотипія. Релаксуйте!